Рада вітати на своєму каналі. Зараз осінь, а значить час овочів, тож приготуємо не просто смачну, а ще й корисну страву, яка називається млинці. Але вони будуть у нас не традиційні, які ми звикли готувати, а кабачкові. Для приготування кабачкових млинців нам знадобляться такі продукти: це кабачки, сіль, олія, молоко, перець, часник гранульований, яйця та борошно. Беремо кабачок і натираємо на мілкій терці. І викладаємо у посуд разом із соком. Сок не видавлюємо. Тепер цю масу солимо, додаємо чорний мелений перець, гранульований часник і приправи, які ви полюбляєте. Додаємо яйця і гарно перемішуємо масу до однорідності. Тепер в цю масу додаємо олію, третю частину молока, не все відразу, перемішуємо, додаємо тепер борошно. Для того, щоб у тісті не залишились комочки, тепер гарно перемішуємо вінчиком. Також можна за бажанням додати улюблену зелень. І тепер у цю масу додаємо решту молока і перемішуємо. У нас вийшла така рідка маса. Тепер залишаємо цю масу хвилин на десять відпочити і потім будемо смажити. І тепер у добре розігріту пательню наливаємо трішки олії і силіконовою щіточкою гарно змащуємо все її дно. Це потрібно робити для того, щоб млинці не приставали. І тепер у гарячу пательню наливаємо ополонничок тіста і швиденько круговими рухами розміщуємо його по всьому дну пательні. І ставимо на плиту і обсмажуємо з обох боків до золотистого кольору. Коли з одного боку підсмажились, акуратно силіконовою лопаткою перевертаємо на інший бік і обсмажуємо з іншого боку. Готові млинці обережно виймаємо і викладаємо у блюдо. Перед кожним млинцем потрібно обов'язково змастити трішки олією, для того, щоб млинці не пристали. І знову наливаємо ополоничок тіста і швидко круговими рухами розміщуємо тонким шаром тісто по всьому дну пательні і обсмажуємо з обох боків до золотистого кольору.
І виймаємо. І обсмажуємо так усі млинці. Тепер кожен млинець складаємо навпіл. Тепер ще раз навпіл і ще раз. Виходять у нас такі трикутнички.
За бажанням можна приготувати до них соус, але вони смакують і так. Отже, до сметани додаємо сіль, мелений чорний перець, зелень і перемішуємо все до однорідності. Соус наш готовий.
Готові млинці подаємо із соусом до столу. Обов'язково спробуйте приготувати. Це надзвичайно смачно. Тож підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і до зустрічі. Смачного! Готуйте із задоволенням та не бійтесь експериментувати.